Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! В ефірі рубрика «Кадроланч». І для вас її проводжу я, експерт проєктів КАДРОВИК.ЮА та головний редактор журналу КАДРОВИК.ЮА Мар'яна Винничук. Сьогодні ми розглянемо наступне питання. Чи можна прийняти на роботу особу, в якої не вклеєно у паспорт фотокартку по досягненню 25 років? Відповім одразу. Так, можна, але з врахуванням строку, до якого така особа мала обов'язок вклеїти фотокартку у паспорт. Як ми всі знаємо, відповідно до статті 24 Кодексу законів про працю України, при укладенні трудового договору особа має пред'явити роботодавцю, надати, тобто паспорт або інший документ, що посвідчує особу. Постановою Кабінету міністрів України номер 1202 від 21 жовтня 2022 року установлено, що паспорти громадян України у формі картки, строк видачі яких закінчився за 30 днів до 24 лютого 2022 року або після 24 лютого 2022 року, або ж паспорти зразка 1994 року, які не вклеєно фотокартки після досягнення особою 25 або 45 років, строк вклеювання яких настав за 30 днів до 24 лютого 2022 року або після 24 лютого 2022 року, вважаються документами, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України та підлягають обміну або вклеєнню фотокарток протягом 30 днів з дня припинення або скасування воєнного стану. Що це означає на практиці? Якщо ви працевлаштовуєте особу, яка після досягнення нею 25 років надає паспорт зразка 1994 року без вклеюваної фотокартки, і строк вклеювання такої фотокартки у паспорт настав за 30 днів до 24 лютого 2022 року або після 24 лютого 2022 року, то такий паспорт буде документом, що посвідчує особу, і відповідно ви можете працевлаштувати таку особу. Тому тут ви звертаєте увагу основне на строк, коли особа мала обов'язок вклеїти таку фотокартку у паспорт. Це мало бути за 30 днів до 24 лютого 2022 року або ж після 24 лютого 2022 року. В такому випадку такий паспорт буде чинним і ви можете працевлаштовувати особу на підставі такого документа. Я дякую всім за увагу, гарного і спокійного дня і до наступних зустрічей!